Колишній мотоциклетний завод. Що з ним зробили архітектори-ревіталізатори? Такий собі привид з індустріального минулого перетворився на сучасний IT-простір для навчання, роботи і життя. Всім привіт! З вами Європейська школа дизайну, і сьогодні ми розповімо про роботу ландшафтних архітекторів компанії Коцюба, а саме про простір Unit City. Цікаво, що деякі з елементів заводу архітектори залишили навмисно, щоб передати дух та настрій минулого, але й залатали велику площу мощення зеленими хай-тек островами, міні-лісом, пагорбами з газоном і вишуканими червоними кленами, садочками з посадженими яблунями та черемхами, що потопають у хвилях кущів волотистих гортензій та спірей. Ділянка знаходиться в колишній промзоні на території мотоциклетного заводу. З 1945 року на території діяв Київський мотоциклетний завод. Тут випускали мотоцикли важкого класу та такі популярні моделі, як Дніпро і Київлянин. В 2000-х роках завод припинив своє існування, і відтоді 24 гектари стояли покинутими. На момент початку реконструкції в 2016 році будівлі здавалися в оренду, а територія була занедбаною. Об'єкт буде проходити сертифікацію LEED, тож при проєктуванні враховували норми зеленого будівництва та орієнтувалися на ефективне споживання ресурсів. Під час формування парку підбирали стійкі рослини, що потребують мінімального догляду та створюють природню екосистему. Ядром простору першої черги є площа з острівними лавами, яка об'єднує різні за функціями будівлі. Архітектори виділили окремі зони біля школи, кафе та офісного центру для роботи і спілкування на свіжому повітрі. На території є зелені та спортивні зони. Не можна не звернути увагу на центральну фігуру парку – димову трубу. Це ключовий символ індустріального минулого території. Для підсилення цієї ідеї використали мостіння з помаранчевої клінкерної цегли та вставками з кортенової сталі. В сучасних елементах благоустрою відобразили колишні локації – мотоциклетний завод. По різні боки від зеленої зони розташували майданчики для силових вправ та відкритий аудиторіум з великою галявиною та амфітеатром, які зараз знаходяться в розробці. Окрім цього, на території знаходиться ще один парковий об'єкт – парк на даху. Це місце також дає можливість як працювати на свіжому повітрі, так і просто відпочивати серед зелених насаджень.